Happy birthday to you, Natalie. Happy birthday, happy birthday to you, Natalie. З днем народження, подружка Наталочка. Бажаю тобі, звичайно, мирного неба над головою. Бажаю усмішки чарівної і неповторної, і сонця, і ранкової, і вечірньої роси. Бажаю благ усіх найкращих і здійснення найзаповітніших і добрих мрій. Бажаю, щоби сльози сяяли лише від щастя, і щоби світ благословляв тебе, мене і всіх на щастя й мир. Бажаю дійсно тобі щастя в твоїй рідній країні. Бажаю кохання, яке зігріватиме серце і ніколи не даватиме відчаю. Кохання, яке процвітатиме в серці радістю, благодаттю. Любові бажаю, бажаю дружби міцної, доброї дружби. Бажаю, щоб ти була багатою, багатою для серця, для душі, багатою на щасливі емоції, багатою на ті кошти, які дійсно приносять щастя. Ну і я трішки зарифмую. Сіяй же небо, небо, кінця весни, найкращий час, розмай і скрізь ген-ген, скрізь чари. І ти, дівчина, вмита ранковою росою, українка, кароока, чорноброва, цвіти, цвіти, усе життя цвіти, квітни, і не сумуй, і не печалься, не відай відчаю, а звідай лиш любов і щастя чари. Цвіти, цвіти у світі.